Найскладніший день для бригади – це, якщо брати період 2014 року, це Іловайські події. Якщо брати зимній період, це аеропорт. І якщо брати літній період, це Мар'їнка. Тому що коли була Мар'їнка, підрозділи були під вогнем ворожої артилерії з 3 годин ранку до 8, з 3 годин ночі до 8 годин ранку. Товариш полковник, 93-я окрема гвардійська харківська бригада з нагоди святкування 74-річчя вишикана. Я особисто пишаюсь кожним з вас, вдячний вам за вашу роботу, яку ви робите в цей нелегкий час. То, що військовослужбовці самі кажуть, що 93-я бригада завжди повертається, але ніколи не відступає, це повинно бути в нашій душі, в наших серцях. В пам'ять тих людей, які, на жаль, зараз уже не з нами. Дякую за службу. Поздравляю, давай. Ты нормальный воин. И это заслуженно. Олег. Дякую.
Сьогодні отримав нагороду. Дуже вдячний за те, що нагородили. Порахувало командування, що я її заслужив, не знаю. Можливо, хтось і більше заслужив. Це таке. Ну, дали мені, другим моїм друзям. О, багато не дожили до цієї нагороди, що зі мною служили, але шкода, звісно. Моїм друзям таке. Ну, буду і надалі служити, старатися, щоб, як і тепер служив, щоб без всяких там цих ексцесів, щоб не було. Багато зі мною зараз служать ті, що пройшли аеропорт, Іловайськ пройшли. Вони вже прийшли з тої хвилі, знову підписали контракт і знову прийшли до нас. Як ми були на опитному на зеніті, там не треба було питатися, просто дивились на них і повторювали за ними, як вони роблять. Ну, як втягували все, що найліпше, подивилися, як вони роблять, повторювали, тому що знали. Вони вже пройшли і вони більш-менш знають. Найбільше тоді було аеропорт найгарячіше було 14 рік. І ми від них вчилися.
Якщо повернути те все назад, да, і дозволити стріляти танкам, артилерії, хід війни змінити на користь України.
Ми б зразу його змінили. Є мінські домовленості, їх і дотримуємося. Не можна, значить не можна.